Жириновський. Жириновський передбачив події в Венесуелі задовго до самих подій. Сьогодні 3 січня. Сьогодні 3 січня, 15:52, і ми вже знаємо, що в цілому ситуація у Венесуелі завершилась. Якщо ви тільки прокинулись, то мушу вам повідомити, поки ви спали, бо поки доїдали салати, Трамп розпочав і закінчив війну буквально за 2-3 години. Реально за 2-3 години, використавши 2-3 ракети. Що сказав свого часу Жириновський? Жириновський свого часу вказав на те, що росіяни могли б допомогти Дональду Трампу ще раз стати президентом. Тобто відео, яке зараз транслюють в інтернеті, воно якраз було при Байдені. І розумний Жириновський якраз саме і говорив: давайте ми спробуємо Трампу допомогти. Власне, у 2022 році я в себе на каналі теж написав, це був вересень 2022 року, коли ще всі були захоплені Байденом і всі любили Боріса Джонсона, а рейтинги нашої влади сягали 95%, я написав, що Трамп піде на вибори і виграє. Власне, так і сталося. Проте аж до останнього дня виборів, а це було вже, якщо не помиляюсь, 6 листопада 2024 року, антитрампівський хейт в Україні був тотальний. Ні в Російській Федерації, ні в Україні не послухали порад щодо того, як би його з Дональдом Трампом закорішитися раніше, ніж він став президентом Сполучених Штатів Америки. Ви знаєте, так буває, що ви з кимось вибудовуєте відносини до того, як ця людина кимось стає. Потім ця людина стає кимось, і ви вже якби в пулі тих людей, які до цього були з цією людиною. Бо коли вже людина стала на високу посаду, то всі оці ми вас підтримували, це все не так працює, і до таких людей вже ставляться по-іншому. Так ось, Україна теж проморгала певний свій шанс мати гарні відносини з Дональдом Трампом. Разом із тим повернемось до того, що сказав Жириновський. Жириновський тоді пояснював, що давайте ми допоможемо Трампу, а потім, коли Трамп прийде, якщо Трамп захоче якусь державу нагнути, і він сказав, наприклад, Венесуелу, то ми тоді допоможемо. І він нам віддасть Україну, а ми йому дамо Венесуелу. І Жириновський сказав, як приклад, це як приклад. Чи можна стверджувати, що Жириновський отак дуже майстерно, неочікувано передбачив події Венесуели? Ні. Ну, щоправда, як? Можна, якщо ви взагалі не цікавитесь міжнародною політикою і тим, що в світі відбувалося. Так от, напружені відносини між Сполученими Штатами Америки і Венесуелою були з 2007 року. Це ще ого-го, знаєте, дуже давно, ще до всіх подій на Майдані, до всіх подій після Після Майдану, ще до Порошенка, ще до... Коротше, Порошенко тоді ще десь біля партії регіонів був. А в Україні вже змінились два президента, а напружені відносини між Штатами і Венесуелою були давно. Чому це так? Я в попередньому відео чітко проклав історію їх відносин між Штатами і Венесуелою ще з 2010 року. Так ось, те, що Штати спробують повернути собі позицію Венесуелі, це було очевидно. І Жириновський нічого такого не провангував, що передбачивши, що це може бути. І ось ми бачимо таку історію. Ми бачимо, що нібито Росія могла б домовитись із Сполученими Штатами Америки, Венесуела в обмін на Україну. Що це означає? Це означає, що Російська Федерація мала з Венесуелою, власне, з Мадурою, доволі близькі відносини. Я далекий від того, що Росія могла б подарувати Сполученим Штатам Венесуелу в обмін на Україну, але такі думки, напевно, в російській владі були, і їх озвучував Жириновський. З таким, знаєте, трішки відчаєм, що російська влада не йде на цей крок. Що ми бачимо сьогодні? Ми бачимо сьогодні, що Жириновський, власне, помилився. Помилився у тому, як буде діяти влада Російської Федерації. Влада Російської Федерації не змогла закорішитися з Дональдом Трампом до його президентства. Влада Російської Федерації не змогла допомогти Трампу відновити свої позиції в Венесуелі. Трамп зробив це самостійно. Ну і Російська Федерація не отримує Україну в тому вигляді, в якому вона б її хотіла. Ну, якщо і доведеться Україні поступитись невеличким шматочком землі, фактично вже випаленої, ну, будемо вважати, що це те, чого хотів, можливо, Жириновський. Тому Сполучені Штати Америки сьогодні вирішили свою важливу для них проблему доступу до нафти Венесуели. Тим громадянам, які пишуть, що ось подивіться, як же це так, Штати влізли в Венесуелу, там захопили родовище і так далі. Погугліть, як живе народ Венесуели, наскільки бідно вони живуть, на які кошти вони існують, і подумайте про те, а чи дійсно ви захищаєте народ Венесуели, коли критикуєте ті дії, які сьогодні вчинили Сполучені Штати Америки. Я впевнений, що народ Венесуели тільки виграє від того, що Мадуро завершить свою кар'єру як очільник Венесуели. Ну і от буквально Щойно з'явилася інформація про те, що Україна стала на бік Сполучених Штатів Америки. Президент Венесуели нелегітимний. Ми підтримуємо життя без диктатури. Це, значить, оприлюднив очільник Міністерства закордонних справ Сибіга. Ну, ось так все воно і сталося. Все так і сталося, як, в принципі, і гадалося. Щоправда, знову ж таки, я б на місці Сибіги утримався від таких тверджень, бо є певні нюанси. Розбираємось разом, розбираємо ситуацію, і я би хотів, щоб кожен громадянин України все ж таки трішки глибше розумів процеси, і щоб ми з вами всі разом були на боці того, що може принести для нашої країни користь. А ось боротися за все хороше проти всього поганого в світовому масштабі не варто. Ви можете просто залишитись без своєї країни, без свого двору, без своїх інтересів, без нічого. У нас є своя країна, вона в біді, і потрібно все збирати, що може лягти в копілочку нашої перемоги у вигляді хоча б зупинки бойових дій. Бережіть себе, відео про складні відносини між Сполученими Штатами Америки і Венесуелою можете подивитися в мене тут на каналі.